Доброго дня, бажаю здоров'я. Звертаюся до людей про допомогу. Е, сталася у нас така ситуація за мого брата, хто дивиться, слідкує, бачить відео, як викрали з хати, вирвали двері. І е, на полігоні побили тринадцять, має переломів, тріщин. Зараз проходить вже другий місяць лікування, реабілітацію. І ситуація наступна. Е, прийшла мені вчора повідомлення про те, що до того, що я звертався військового прокурора, головний е, військовий прокурор Західного регіону Дубас В В е, е, притягується до кримінальної відповідальності і відбудеться суд першого квітня двадцять п'ятого року в Печерському суді за те, що він мав е, всі факти злочину і не вніс, не прийняв і не вніс в Є Р Д Р. Він спростував, чого я не на службі, і мало фактів. І е, Андрій зі Львова, Жук Андрій, мужчина, який мені допомагав. Після того повідомлення до мене подзвонили з... Я був на полігоні, на роботі, і до мене подзвонило командування і сказало, ти є в списках на відправку. Я кажу, добре, я, при... ну, я, при... я не маю чим приїхати. Приїхали, все, я поїхав. І е... мені кажуть, ти на відправку. Я кажу, ну я вам вже говорив, жінка вагітна, бо зараз має родити. Ну, треба помочі, двоє дітей ще є, я тут і близько, бо я так і хотів після поранення е, бути десь ближче, обмежено придатний, щоб допомагати, бо, як то кажуть, бо потрібна допомога, бо то є ще неповнолітні двоє дітей. Ну, на що відповіли мені, що мало людей і то є наказ. Е, друга ситуація після того, як я був в командира, десь ще за півгодини, е, подзвонили хлопці зі Львова, Жук Андрій, мужчина, був викрадений поліцією і Т Ц К доставлений райвідділ Івано-Франківський чи який. І сьогодні він вже на полігоні. І я от йому дзвоню і кажу, вважай, щоб не було як з моїм братом, що взяли на полігон, а там що з ним зробили. Хто дивиться, той знає, слідкує за цим всім, можна подивитися в Ютубі діяльність мужчини Жука Андрія. Записано Анджей Сан англійськими буквами. Його професійної діяльності викриття корупції і беззаконня, що робиться Львові з транспортом, що людей в оману водять і люди платять, а воно проплачено. І е, за цю ситуацію, за цього військового прокурора е, Дубаса В В, е, дає злочинні накази мені е, до мого командування, щоб командування мене десь відправило, щось зробило, щоб я не попав е, першого квітня на суд. Бо в мене є свідчення, записи, відео, його розмову, як він казав. Я до нього звернувся, він до мене каже, е, зайшов в кабінет, я йому ро- даю фото, все, злочини, а він каже: "А чого ти не на службі?" Розумієте, е, їм все рівно, що робиться геноцид з людьми обмежено придатними, військовими, та, е, і звертаюся до військових, обмежено придатних чи з групами. Зараз скасовують їх е, і відправляють назад на з- чистку окопів. Будьте свідомими і мудрими людьми, відстоюйте свої права. Не можете — об'єднуйтеся, відстоюйте. Ніхто не каже брати зброю, е, гранати, автомати і стріляти. Е, Об'єднуйтеся, щоб відстояти свої права, які ви віддали здоров'я, а дехто і життя. То не дехто, то е, мільйон, а і то і більше. Що хлопці положили своє життя на захист, а тут в тилу винищують е, остатки, які віддали здоров'я е, своє, що захищали батьківщину. Поліція, прокуратура, суд має бути на стороні людей, допомагати людям, а вони роблять злочинні дії, е, в тилу винищують ще їх. От і е, прошу розголосу і помочі. На даний момент е, а- е, Жука Андрія мужчину, Андрія, е, завезли на Яворівський полігон. Якщо е, може хтось з свідомих людей, мужчин, е, нуждаємося в помощі, розголосу, а хто може, то дзвоніть, пишіть, може, свої пропозиції давайте. Дуже вам дякую, на все добре.